Ох, і страждаємо ж ми тоді, коли починає нас жаба давити або душити, як кажуть в народі, знаєте, коли комусь щось дається, у когось щось виходить, хтось щось комусь там дав, благословив, і починається оце таке заздрість. Ти починаєш заздрити, що у когось щось є. Знаєте, книга Об'явлення, остання книга Біблії, це книга Апокаліпсис, там сказано про жаб, уявляєте? Там показано, що в останні часи жаби вийдуть, це такий дух нечистий звіра, з антихриста і з лжепророка. Тому розумійте, що вами просто душею вашою можуть керувати ось такі жаби, отакі нечисті духи. Дуже хороша є притча, про яку розказав сам Ісус Христос, що господар мав виноградник і запросив туди, щоб попрацювали робітники, у кого не було роботи. І він просто пішов, запросив їх до себе зранку і сказав: за один динарій будете працювати? Так, звичайно, будемо. То працювали цілий день. Потім він на обіді ще пішов, теж знайшов людей, та й теж сказав: та дам вам один динарій. Добре, ввечері там залишалося ще один, одну годинку попрацювати, він ще бере робітників і каже: я вам теж дам по одному динарію. Добре, добре, все. І от уже настала час, щоб розплачуватися за це все. Ну і, звичайно, ті, хто прийшли зранку, кажуть: ого, якщо цим, що одну годину тільки попрацювали, їм дали один динарій, то скільки ж це нам тоді дадуть, бо ми ж цілий день працювали. І тут їм дають один динарій теж. Так вони ж почали там показувати своє незадоволення, возмущатися, та як це так, дивися, вони одну годину попрацювали, і ти їм динарій дав, а ми зранку тут працюємо, і ти нам дав теж динарій. А він каже: друг, а чого твоє заздрісне таке око? Я ж з тобою домовився за динарій. Чи ти заздриш тому, що я просто щедрий і хотів своє, бо це мої гроші, я хотів їм теж дати по одному динарію. Чому твоє таке завісливе око? Хіба я не маю права розпоряджатися тим, що моє, як я хочу? І в Біблії сказано, так будуть перші останніми, а останні першими. Ми маємо розуміти, що треба працювати зі своїм серцем, бо це заздрісне таке серце, коли жаба давить, бо комусь більше досталось, бо в когось краще. Та не треба заздрити, навпаки, треба радіти і е, мати вдячне серце за те, що Господь дає нам кожен день.